Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І сьогодні хочу представити вашій увазі не зовсім звичну тему. Ми, як дитячі стоматологи, нерідко не тільки лікуємо, але й видаляємо тимчасові зуби. А також маємо справу не тільки з лікуванням власне зубів, але й з пародонтологічними проблемами чи проблемами захворюваннями слизової оболонки у дітей. Отже, наш курс «Хірургічні, пародонтологічні та слизові аспекти дитячої стоматології» саме для того, аби допомогти кожному дитячому стоматологу розібратись в цій тематиці і не губитись, коли до нас приходить відповідний пацієнт. Запрошую вас на наш курс.